В ефірі Козацька звитяга вітаємо всіх сильних духом. Гетьман Петро Дорошенко одна з найбільш драматичних фігур в українській історії. Його називали Сонцем Руїни, оскільки його діяльність припала саме на цю похмуру добу. Він був справжнім патріотом і намагався об'єднати розділені громадянською війною українські землі в єдину соборну державу. Петро Дорошенко народився в Чигирині в травні 1627 року. Брав участь у національно-визвольній війні під проводом Хмельницького як писар чигиринського полку у дипломатичних місіях. Тисяча 1657 року призначений прилуцьким полковником. За гетьмана Павла Тетері перебував в чині генерального осавула черкаського полковника у жовтні 1665 року. Його обрали гетьманом правобережної України. По перше, він намагається об'єднати. Правобережну і лівобережну Україну. І один з цих напрямів це його похід проти Польщі і битва під Підгайцями. Знову ж таки, він залучає, як і його попередник Богдан Хмельницький, залучає татар і під Підгайцями починається битва з поляками. І начебто близька перемога, але ось чомусь Івану Сірку захотілося піти тоді на Крим. Татари, дізнавшись про це, Покидають Дорошенко одразу приступив до реформ і створив постійне наймане військо сердюків, які стали основою збройних сил. Він досяг незалежності від козацької старшини і полковників, що мали різні чужоземні орієнтації. Провів на кордоні нову митну лінію, готувався бити власну монету, провадив планову колонізацію спустошених околиць правобережжя, а на степовому порубіжжі утворив новий торговецький полк. У 1668 році гетьману вдається об'єднати лівий і правий береги України під своєю булавою. Але ненадовго. Всюди набирала обертів руїна: зростали анархія, безладдя, беззаконня, знищення людей. Запанували деморалізація і зневіра. Чотири сильні держави того часу Московія, Річ Посполита, Отоманська порта і Кримське ханство, змагаючись між собою, намагалися завоювати Україну. Непоступливість Москви і збройне протистояння з Польщею штовхали його на союз з Туреччиною. Він наважується на цей крок як проголошення себе у 1668 році гетьманом обох сторін Дніпра. Знову ж таки, контроль над всією територією він не має і тому. Змушений знову-таки зосередитися більше на лівобережній частині. Саме, до речі, у ті роки на Україні проголошується навіть не один, два чи три, навіть чотири гетьмана було одночасно. Він постійно намагався об'єднати Україну цього прагнення. Його постійно не влаштовувало те, що цей парад гетьманів кожен раз десь хтось оголошує себе новим гетьманом. І він постійно шукає ті шляхи, які б е, намагалися об'єднати Україну. І коли він вже бачить, що ні Польща, ні Москва не, не, не допомагають, тут, тоді він вже наважується піти до Туреччини, але на жаль теж не склалося, оскільки теж турецький протекторат е, дуже неоднозначно. Е, Суспільством сприймається у середині 1675 року. Ситуація стає критичною. Гетьмана покидають майже всі прибічники, перебуваючи у безвихідному становищі, Петро Дорошенко склав свої повноваження на користь Івана Самойловича. у 1676 році, коли знову ж таки посилюється московський наступ на Україну, щоб не допустити кровопролиття між. Е, Різними групами військ він на користь Самойловича відрікається від гетьманства. Ну і далі вже його відправляють до Москви, де він власне у російських, скажімо так, межах і закінчує своє життя у 1698 році. Як зауважив історик Антонович, не дрібний егоїзм, не змагання до наживи й особистих вигод кермувало цим гетьманом. Він щиро дбав про добро рідного краю.